Російська Федерація готує масштабний наступ, який має тривати від шести до дев'яти місяців, майже весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на Генштаб Зе Се У. Кремль має намір зробити багатостороннє просування через лінію фронту завдовжки у тисячу кілометрів. Секретар оборонного комітету Костенко заявляє, що цей масштабний наступ Російської Федерації буде не раніше середини кінця літа. А від заступника міністра оборони Чорногоренка дізнаємося, що в Україні можуть з'явитися космічні війська. До дві тисячі тридцятого року Україна планує мати національні спутники для оборонних цілей, а також систему оповіщень повітряних тривог та контролю космічного простору. С Ш А розглядають Китай як головну загрозу, а оборона Тайваню стала їхнім ключовим пріоритетом. Інші питання відходять на другий план. Про це пише Вашингтон Пост згідно з секретною стратегією Пентагону. А для кого ж є самі Штати Сполучені ворогом? Кому варто їх боятися? Трамп уже неодноразово це озвучував, свої претензії і на Панамський канал, і на Канаду, яку він хоче п'ятдесят першим штатом, і на Гренландію, яку він там ще вагався, чи то її купити, чи відібрати силою, завоювати. Зараз Трамп каже, що усе на столі, щоб С Ш А анексували Гренландію. Ми отримаємо її. Це сто відсотків відбудеться. О, таке каже лідер, отець світової демократії оцей. І що Україна може від нього чекати, якщо це ще один Путін, у котрого також не все на місці у голові, і він живе в якомусь химерному світі, І не рахується з реаліями світу реального, і яким він може бути миротворцем, а він неодноразово говорив про те, що це, що мріє чи, чи планує стати великим миротворцем. Буде прикол, якщо він, Трамп, дійсно анексує Гренландію, а потім йому ще й дадуть премію миру. Чому б ні? Це цілком вклалося б у логіку, якою нині керується от цей, з дозволу сказати, цивілізований світ. Секретна військова співпраця США і України, якою була роль Америки в українських військових операціях проти Росії. Ось як це виглядає з точки зору New York Times. Кінець двадцять другого року. У Вісбадені створили секретний штаб. США давали розвідку, координати, артилерію. Українці стріляли, система працювала відмінно. Весна дві тисячі двадцять третього. Підготовка великого наступу, головна мета Мелітополь. США наполягли зосередитись на одному ударі, Залужний погоджувався, а Сирський хотів йти на Бахмут. Зеленський підтримав його. Плану більше не існувало. На ставці Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівну між Мелітополем, Мелітополем і Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали Сирському. Американці лише бачили дивні пересування на спутниках, адже їм нічого не сказали. Замість прориву повільне просування на кілька сіл, замість дванадцяти бригад на південь пішло сім, решта на Бахмут. Сам Сирський сказав американцям: я не згоден з планом, але виконую наказ. Байден зрозумів, план провалено і почав знімати обмеження. У травні США дозволили бити по Російській Федерації та створили операційну зону до вісімдесяти кілометрів углиб. Перші удари відбулися по Білгороду, це був новий етап. В серпні Зе Се У зайшли в Курськ без дозволу, але з американською технікою, тим самим порушивши умови операційної зони. Це був шантаж, сказали в Пентагоні, але не припинили підтримку, щоб не кинути українських бійців.
Паралельно йшла операція атаки на Крим. Планували сто об'єктів. Цілі визначали спільно з Ц Р У і британцями. США хотіли точкових ударів, Україна – широкої кампанії. Зеленський казав Блінкену: ви помиляєтесь, ми знаємо росіян, треба бити по Москві. Але США були проти. Восени дві тисячі двадцять четвертого року Російська Федерація наступала на Покровськ. США просили знизити призовний вік. Зеленський відмовився, у нас немає чим озброїти вісімнадцятирічних. Після перемоги Трампа страх лише посилився. Байден на прощання зняв останні обмеження. За даними британського видання The Economist, вибори в Україні можуть бути проведені вже влітку цього року. І нинішній президент Володимир Зеленський має намір балотуватися на другий термін. Джерела в українському уряді повідомили виданню, що минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після припинення вогню, яке, на думку американців, може бути запроваджено до кінця квітня. Як ймовірну дату The Economist називає Великдень двадцятого квітня. Видання зазначає, що п'ятого травня має відбутися голосування в парламенті за продовження воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Скасування воєнного стану є необхідним першим етапом для запуску виборчого процесу. Джерела розходяться на думках щодо точних термінів, але більшість стверджує, що Зеленський націлений на літо. Закон вимагає щонайменше шістдесят днів для проведення передвиборчої кампанії, тож найраніша можливість – початок липня. Але деякі джерела кажуть, що кампанія триватиме три місяці, саме стільки часу, як повідомили парламенту виборчі органи, потрібно для відновлення списків виборців у розпал війни. The Economist припускає, що і президент США Дональд Трамп, і правитель Російської Федерації Владимир Путін були роздратовані впертістю Зеленського і підштовхували його до проведення виборів у розпал війни, не сумніваючись, що українські виборці зроблять їм послугу, усунувши його з посади. Як пише видання, ще два місяці тому вважалося, що Зеленський категорично проти проведення голосування, але ганебне поводження Трампа з ним у перший тиждень березня підвищило його рейтинги і, схоже, змінило його розрахунки. Зараз ведеться серйозна підготовка до того, що Зеленський вдруге постане перед виборцями і досить скоро, йдеться в матеріалі. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко прогнозує, що вибори можуть відбутися в будь-який час з серпня по жовтень, і стверджує, що кампанія почалася фактично з рішення Зеленського про запровадження проти нього санкцій у лютому. Зазначається також, що Путін і Трамп, можливо, також тепер не бажають швидких виборів. Звісно, якщо вони не передбачають того, що на цих виборах Зеленського не оберуть, то навіщо ж їм тепер уже вибори?